Всі, ви- всі інстанції перевірили, все поперевіряли. Е, Тобто зробили всі е, ці початки і за тварин. Такої, такої, такого розмаху перевозки диких тварин ще я не бачила в Кам'янці.
Дозвола ветеринарні, так, що є заключення.
Да, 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 да.
Ну, ветеринарні, ви знаєте, що вони ветеринарії.
Такої, я бачу, як стоять там лошади, лошади вон стоять прив'язані.
Ні, в кожного на руках, і навіть нам пред'являли, в нас вже не перший цирк, нам пред'являли навіть паспорта на тварин. Так що, якщо нам то прийшло, це вся
То я не на час же вистави.
Ви чуєте?
документація є.
Вистава, вистава закінчиться.
Стоять, лошади привязаны, боятся вот так вот двинуться, потому что, вероятно, их так уже дрессируют голодом.
Вон звідти. <laughs> Ідемо.
Я бачила там.
Ідемо подивимося.
Ну, я ж була, я еле звідти прихромала, чого я ще?
Йдемо всередину.
Ні, ми нікуди не будемо ходити, винесіть, будь ласка, щоб менше люди заглядалися нам документи, і ми подивимося, чи у вас є дозвола
Ми там бачили. Ні, а як ви, да, да, дозвіл на перевезення диких тварин.
і розпорядження від міського голови.
І утримання диких тварин. У вас червонокнижні тварини є?
Ви вже пояснення в когось брали?
Ну, покажіть дозвіл.
Ні.
Ще ні?
Ще ні.
Дозвіл на перевезення диких тварин. І покажіть, пожалуйста, нам документи на те, що ви є власником цих тварин. Ви повинні показати нам, і показати нам ці документи.
На перевезення тварин.
Не нам, Зой, пред'явити правоохоронним органам. Не так нам.
Ну що ж смішного, ну, ну не може бути.
Ні, ну це така реакція, ми вже звикли, що не таке ми бачили, так що можна, якщо вам так смішно.
Да, там він розувався, він показував капці свої.
Та ви що? Такі бувають.
Да, що вони, да, що вони, що вони в нього не кожені.
Ага, ясно. Ясно.
Будь ласка, ми чекаємо дозвіл на перевезення тварин диких і все.
Ну, не, немає, не існує такого дозволу на перевезення тварин.
Не було б.
Я вам ще раз говорю.
Ну, то вас не... А він повинен бути, бо того, що, бо того, що законом заборонено це робити, тому він вас не існує.
Немає. Немає такого дозволу на перевезення тварин.
Тому що ви, тому що ви його...
Е, скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
Мене звати Ігор.
Е, скажіть, будь ласка, як це от у вас вашого цирку немає, а всіх інших цирках, які перебували на території нашого міста, є?
На перевезення тварин немає.
Так, на перевезення тварин. Взагалі, у вас дикі тварини, у вас е, леви є.
І не, в нього немає, бо це заборонено.
Да, бо це заборонено. То у вас і немає, бо це заборонено.
Размах, слухай, тут наполеоновський.
Чим? Чим заборонено? Ким заборонено?
Законом України, згідно закону, заборонено перевозити е, зоопарки, е, пересувні виставки,
Яким? Це не зоопарк.
А що це таке у вас?
Це не
пересув...
А що?
зоопарк, це цирк.
всі видовищні заходи пересувні заборонені згідно закону України.
Ні. Ні. Цирк Шапіто не заборонені.
І прирівнюються, і прирівнюються як жорстоке поводження з тваринами.
Чекайте, в нас стільки цирків Шапіто було, і щось кожного разу вони відрізняються один від одного.
Так.
Чим ви підтверджуєте, як у вас називається якийсь взагалі цирк Європа? Чим ви підтверджуєте?
Цирк Шапіто, документ.
А, по документах цирк Шапіто.
Європа.
У нас була Орбіта, хто у нас ще там був цирк Шапіто? У нас які
Цирк Шапіто Європа.
Ні, ну у нас такого ще не було, такого, так же ужас.
хочеш вже були. А, цирк Шапіто Європа вже називається, вже, вже такий різновид.
Так і називається, це Будапештський цирк Європа.
Так, і ви хочете сказати, що у вас на тварин також немає документів
Є.
Право, право власності, будь ласка.
і також не передбачені?
Є.
Право власності покажіть.
Є, да? І там, де вони проходили.
Кількість тварин, які ви маєте, покажіть нам, будь ласка.
Вони всі показані ветеринарній службі.
Покажіть його органам влади.
Ветеринарна служба, якщо ви знаєте, то е, по диких тваринах взагалі, Зой, хто підпорядковується кому?
Так. Що? Хто сказав?
Що що?
Дикі тварини. Ветеринарна служба ніякого відношення
Всі.
Наша ветеринарна
не має.
Всі
служба лікує тільки котів і собак. І
Да, в нас немає в
тварини, всі
домашніх тварин.
Кам'янці.
тварини, всі тварини.
А ви маєте ветеринара? Якщо у вас, не дай Бог, заболіє хв- тварина, чи ко- де ви?
Або з якоюсь хворобою, як в нас вже були в
Так. Що ви будете робити?
Є, є прививки, всі показані, всі
Кам'янці-Подільському, приїхали тварини.
Ні, от зараз заболіє хво- тварина, де ви візьмете лікаря?
документи.
У вас є свій ветеринар?
Я в вашому місці, у вашому місці.
У нас немає. У нас, у нас заболіла, заболіла тварина була е, в зоопарку, е, ли-
Привеземо?
Верблюд.
верблюдиця, то всі відвернулися, бо ми лікуємо тільки котів, собак і домашніх тварин.
Ну, вам смішно, нам не смішно, бо в нас була ціла низка хворих тварин.
Все. Що смішно, Віка, чекай, ми говоримо з ним дуже багато, а ви так і не представились.
Да.
Ви якийсь там помічник, а ім'я, фамілія, хто ви? Ви директор цирку. Нам треба директора цирку.
Ні, я не директор.
Віка, з ким ми говоримо? Я не можу.
Я не знаю, хто це такий. Ви встановили його особу?
Став з лівою людиною говоримо.
Хто це взагалі?
Хто директор цього цирку? Говоримо з людиною, яка дійсно.
Чоловік назвався Ігорем.
А, назвався Ігорем, це ми почули, але хто він такий?
Це, ну те, що зараз ще якийсь прийде Василь, буде нам розказувати.
От.
Давай ж знайдемо директора, будемо з директором говорити.
Так. Давайте так, ми вас попросили, звернулися до вас. Е, Пред'явіть, будь ласка, правоохоронним органам документи, оскільки вони діють відповідно нашого звернення.
Віка, хай представиться, хто він такий.
Якщо ні, то ми викликаємо опергрупу і будемо діяти вже по іншому методі. Ми до вас нормально, спокійно прийшли.
Я ж, я, ж- я так само нормально говорю. Зараз йде вистава.
Так. Так.
Документи у артистів. Закінчиться вистава, я вам покажу все документи.
А як у артистів, якщо зазвичай в адміністраторів або в директора цирку?
А нащо мені? А нащо мені документи на власника тварин носитися з його документами?
Чекайте, хто власник цього цирку? Де він є? Тут є директор у вас, який замдиректор, хто у вас є?
Що ви під час вистави хочете щось виясняти? Ви могли прийти перед виставою,
Ну, ми
А це що ви не можете
після вистави?
не знали, коли вистава.
зараз сказати, от нам зараз сказати, хто?
Вони зайняті всі вистави.
Вони займаються, то хтось на місці є зараз, в настоящее время є і директор, і замдиректор, хто зараз?
Ні, Зой, ти, ти, ні, тут, тут зовсім не так.
Директор зайнятий виставою.
Ви
Так.
Директор зайнятий виставою.
поясніть мені, будь ласка, ви вийшли до нас
А ви хто? Ви організовуєте оці всі заходи, так?
Я до... Я... Так, так.
Ви, орг- е, тобто ви не тільки цим цирком завідуєте, організовуєте ці вистави, а ще й іншими цирками, так?
На даний момент я цим цирком займаюся.
Тобто ви, займа... ви, ви ніби ніби як менеджер, так?
Так, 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 звичайно.
Знаходите площадки.
і вас без документів,
Ну, все, і, і... Ні,
Що ще
тобто ви
чекайте,
без документів?
менеджер, але
При чому без
представтеся,
документального
документів?
хай представиться людина.
підтвердження немає.
Хто ви? Фамілія, ім'я, отчество, представтеся, будь ласка.
Ну для чого вам? Що воно дає?
Ну ти подивись.
Що вам дає?
Я на...
Зой, не, то не потрібно нам, я тебе прошу.
А? Та він зараз зайнятий виставі.
Він виступає, да.
Він виступає.
<laughs>
Я називати вас Васильом чи
Я що він виступає?
Да, да. Він виступає. Директора немає, дозвільних документів немає, <laughs> закони не існують.
Ну, а вони звідки? Це заборонено законом.